Про вплив культурних подій на різні аспекти життя у програмі «Про мистецтво». Вітаємо на Українському радіо Миколаїв. Програма «Про мистецтво», у студії Галина Івашова, за операторським пультом Олена Кіба. У попередніх випусках програми «Про мистецтво» ми розповідали про різноманітні заходи, що відбуваються на базі Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки, роботу окремих відділів та поповнення книжками. Сьогодні йтиметься про перші поетичні онлайн-читання «Слово і світ» Дмитра Креміня. Про самі читання, як готувалися, хто був учасником читань, телефоном розповіла завідувачка краєзнавчим відділом бібліотеки Ганна Трокай.
4 листопада у рамках реалізації проєкту «Шануймо поета Дмитро Кремінь у пам'яті миколаївців» у нашій бібліотеці відбулися перші онлайн-читання «Слово і світ» Дмитра Креміня. Ідея була в тому, щоб не просто провести її для жителів нашого міста, а об'єднати наші регіони. І тому для цього ми запросили до співпраці бібліотеки. Вони підключились, це було більше 20 бібліотек, і, звичайно, до них прийшли користувачі, і також були їхні співробітники. Ну, тому що це залежало від того, якщо Миколаїв на той час був в червоній зоні, а їхнє місто ні, то тоді вони можуть обслуговувати користувачів і, в принципі, проводити з усіма обмеженнями свої заходи. Ми підготували таку різнопланову програму, щоб її було цікаво слухати, тому що онлайн-заходи, звичайно, вимагають від нас такого трошки іншого підходу до організації заходів. Відкривала це все наша заступник з наукової роботи Наталя Володимирівна Моїсеєва. Також ми запросили до участі сина Дмитра Дмитровича, Тараса Дмитровича. Також ми зв'язалися з головою спілки письменників Миколаївської області, з Вірою Іванівною Марущак, і попросили так дати таку, знаєте, розкрити про творчість Дмитра Дмитровича як педагога, як публіциста, як письменника Людмилу Василівну Старовойт та Василя Івановича Шуляра. І це все було доповнене у нас виступами наших поетів, наших таких відомих людей, Олександра Миколайовича Мачули, це голова Українського товариства просвіти Миколаївщини, також друга сім'ї Кремінів, поета Леоніда Ржепецького. І те, чим я так, в принципі, пишаюся, також був запис, який ми зробили ще трошки раніше, навіть рік назад, коли у Миколаєві була в гостях письменниця Світлана Іщенко, і вона написала присвяту Дмитру Дмитровичу, вона також його зачитала, тому це відео було так опубліковане вперше під час цього заходу. І Вдячні, звичайно, ми нашим закарпатським колегам з обласної універсальної бібліотеки, тому що вони також підготували дуже хороший матеріал, надіслали привітання і побажання, і спогади, це саме спілки письменників Закарпатської області, і також друзів Дмитра Дмитровича, які також поділилися своїми такими своїми думками і своїми спогадами. Це все можна переглянути на нашому YouTube-каналі у вільному доступі. І тому кожен бажаючий на сьогодні може зайти на YouTube, набрати Миколаївська ОУНБ і переглянути як сам захід, так і усі оці відео, які були записані нашими гостями та учасниками, тому що, звичайно, формат вже було так багато всього підготовлено, що все не увійшло саме в цей захід. Тому ми зробили таку вкладку цілу, і тепер в плейлисті ми можемо це все переглянути.
А ще на базі бібліотеки діє краєзнавчий клуб «БібліоКліо». Ганна Трокай розповіла про його історію, роботу та основну мету.
День народження нашого клубу – це 21 березня 2018 року. Той день, коли у нас пройшла перша зустріч. Клуб у нас краєзнавчий, він має назву «БібліоКліо». І ідея його була така, щоб от ми хотіли створити таку вільну, комфортну атмосферу, на якій можна було би спілкуватися і поважним історикам, і поважним краєзнавцям, і молодшому поколінню. І ідея була така, що їм можна задати будь-яке питання про їхні розвідки, про їхнє життя і що їх надихає працювати в цьому напрямку, і вони чесно про це розкажуть. Це, як не можна краще, цьому відповідає, мабуть, наш девіз, тому що він звучить як «з повагою до історії, з любов'ю до рідного краю», і ми ним керуємося, коли організовуємо наші заходи. За цей час, взагалі, ідея клубу була така, що проходять 4 зустрічі в рік, 2 проходять у стінах бібліотеки і 2 за її межами. Ми ходимо на екскурсії, ми знайомимося з містом і завжди нас супроводжують книги, ми показуємо нашим учасникам, які у нас є унікальні видання, які можуть розказати про ту чи іншу історію, будівлі, вулиці, відомої особи, да, про яку ми розказуємо. І я вважаю, що відбулося багато, звичайно, таких уже класних, цікавих зустрічей, тому що ми приєднувалися до археологічної школи, яка проходила на базі Дикого саду. Ми ходили в обсерваторію нашу на екскурсію, ми гуляли просто місцем. Також Ми були в яхт-клубі. І, здавалось би, оці споруди, про які вже багато знають, і ми можемо побачити, що там проходять екскурсії, але вони викликають дуже таке жваве зацікавлення, і до нас приєднується все більше людей, і я не можу цьому не тішитися. Ну, а, звичайно, зустрічі у нашій бібліотеці, вони проходять в той час, коли вже холодно, коли зима або пізня осінь. Щоб було нам комфортно, ми запрошуємо до нас і з використанням усієї мультимедійної техніки ми знайомимо з краєзнавцем, який розказує, що його надихає і чому саме він цим займається. Дійсно розростаємося, і я так дуже вдячна, до речі, хочу ще раз скористатися можливістю і подякувати кожному, в принципі, працівникам, кожного, як я перерахувала, кожному краєзнавцю, який відгукується з тим, щоб нам піти на зустріч, так, і погоджується на таку зустріч, тому що завдяки ним це і створюється оця атмосфера. Вони дійсно розказують про наше місто, але так просто, і молодь, тому що ми дуже хочемо, щоб це чули самі молоді, юні дослідники, щоб вони знали історію міста і розуміли, наскільки вона унікальна, наскільки вона багата, і нам є дійсно чим пишатися. Ну і для того, щоб розказувати все-таки про такі історичні дати, ювілейні дати, у нас на Фейсбуці є наша сторінка, так і називається «Краєзнавчий клуб «БібліоКліо». До неї може приєднатися будь-хто. Ми ведемо там календар знаменних і пам'ятних дат, тобто можна побачити, який ювілей саме в той день. Ми її наповнюємо цікавинками різними, які мають відношення до краєзнавства, тобто починаючи від того, яка вийшла зараз нова книжка, з чим можна ознайомитися безпосередньо у нас, і вже закінчуючи такими от розвідками. І хочемо представляти більше історію наших районів, для того, щоб також люди знали, тому що область, надзвичайно багата насправді на якісь такі події, які відбуваються, і хотілося б бути в епіцентрі їх або хоча б принаймні про них знати. Тому, будь ласка, також приєднуйтеся, ми завжди раді. Стати учасником нашого клубу може будь-хто. Єдине, ми можемо попросити, щоб людина записалася в бібліотеку, але це гарантує їй потім дуже цікаве проведення часу і спілкування з неординарними особистостями.
Про перші поетичні онлайн-читання «Слово і світ» Дмитра Креміня, як готувалися, хто був учасником читань та про роботу краєзнавчого клубу «БібліоКліо», що діє на базі Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки, телефоном розповіла завідувачка краєзнавчим відділом бібліотеки Ганна Трокай.
Про цікаву колекцію ляльок, про ляльку із незвичайною історією. З чого почалося колекціонування, телефоном нам розповіла колишній музейний педагог Інна Гаврилова.
Я коли закінчила працювати в краєзнавчому музеї, а там займалася питаннями музейної педагогіки і збирала велику колекцію іграшок, ляльок для дитячого музейного центру «Світ дитини». І це все залишилося в музеї, колись там обов'язково буде такий дитячий музейний центр. Ну, а я, ішовши додому, прихопила з собою кілька тих ляльок, які ні в фонди, ні в колекцію потрапити не могли, мені просто було жаль їх викидати на смітник. Вони там не дуже гарні, можливо, десь когось підреставрувати треба. І ті ляльки пішли зі мною. Я їх принесла додому, подивилася, що в мене ще є ляльки моєї доні. От, я їх в купку зібрала. І якось думаю, що ж я оце не займаюся нічим, ніякої користі людям не приношу. І я вирішила працювати, я давно мріяла над програмою раннього розвитку дітей. Але це незвичайна програма, це програма на базі історії іграшок. І я зрозуміла, що оці мої ляльки можуть не просто лежати, да, а можуть принести якусь користь в якому плані. Я можу їх перетворити повернути їм життя. Повернути їх до життя і перетворити на героїв казок, на героїнь казок. Тому що це в основному ж дівчатка, да, ляльки, хлопчиків дуже мало роблять. І от я дивилась, дивилась на одну із них і думаю, ну просто червона шапочка і все. І сіла, думаю, спробую. І все, ну вони ж всі без одягу, від початку до кінця всі елементи одягу я створила із того, що було під руками. І думаю, о, така класна ідея, ці ж іграшки зможуть працювати потім в цій програмі. По-перше, дивіться, от червона шапочка, да, я там шила, все у неї спідничка, і кірсеточка, жилеточка така, і там сорочечка, і шапочка червона, все-все в неї є. Так от, якщо взяти цю іграшку, то з дітьми можна роздивитися будову людини, да, з маленькими, одяг, аксесуари, кольори вивчити. І я це вже спробувала на маленьких дітях, і дійсно воно працює. Ну, а потім, раз уже одна у мене вийшла, то я почала працювати над іншими. Таким чином, казки дуже різні. Но мені хотілося показати героїнь казок різних народів. Є в мене в колекції іграшка, українські народні іграшки, там німецькі і так далі. Тобто, щоб ляльки не просто залишалися без використання, а щоб вони працювали і приносили користь. Для цього я їх і почала робити. Ну і для себе, тому що це, по-перше, я отримав від цього задоволення. Кожна людина, яка працює, в культурі або з людьми, вона обов'язково повинна рухатися вперед, да, створюючи щось цікаве, нове для себе. І це буде цікаво іншим людям, які доторкнуться до того, з чим ти працював або те, що ти зробив сам. Ось чому іграшки, оці ляльки саме стали для мене якби першою сходинкою для того, щоб візуалізувати ту програму, над якою я зараз почала працювати, програма раннього розвитку дітей. Я, працюючи в музеї краєзнавчому, весь час спілкувалася з наймолодшими. А у мене вже є така програма, але вона пов'язана з народознавчою тематикою. А все-таки іграшка – це те, що було, є і залишається моїм одним із найбільших захоплень, тому що для того, щоб створити дитячий музейний центр, я спеціально колись у мене була така нагода, давно дуже, їздила в гості до родичів в Санкт-Петербург. Я спеціально вишукала перший приватний в Росії музей іграшок, подивилася. Я дивлюся в інтернеті, як виглядають дитячі центри музейні, і дивлюся, як працюють з найменшими відвідувачами, тому що і бібліотека, і музей, і культура от народу, вона створюється з тої крихітки маленької, з дитинки, яка все дуже в себе вбирає. І от треба саме в цей час найменшим дітям давати те, що вони можуть вібрати найкращого. А завдяки чому? Завдяки іграшкам, тому що іграшки найближчі до дітей. Тому от я вирішила, що ця от така прогалина в моїй роботі музейній була, і я вирішила її заповнити, оцю нішу. І я так вважаю, що правильно зробила, тому що мені це цікаво. Я думаю, що з часом я зможу реалізувати її на практиці, цю програму, працюючи в дитячому Зараз дуже багато приватних дитячих центрів, центрів раннього розвитку дитини. Обов'язково ця програма зможе працювати.
Про те, як збирала колекцію, пані Інна розповідає так.
По-перше, значить, вони дуже різного походження всі. Ну, там частина дитини, частина люди там приносили, сусіди там добрі. Частину я купую, ви знаєте, що є на базарі можна пройтись там через бабусь, ну там вже не так багато їх, але все одно мені пощастило. Я там декілька ляльок придбала, от. Ну, вони ж всі такі, знаєте, ніхто їх не бере, тому що вони всі в такому не дуже гарному стані. Спочатку я їх відновлюю, реставрую там десь. І от одна мені потрапила, я купила її в секонд-хенді, <laughs> лялька зовсім без волосся, без одягу. Вона ось така нещасна там лежала, а я ж вхопила її, ну, просто притулила до себе і несла додому прямо біля серця. Мені так жаль було цю ляльку, тому що думаю, ну я куплю якусь перуку, там щось придумаю. Ну немає, нічого не трапляється. І вже після того, як її придбала, там її помила, все привела до ладу, а вона все лежить, і я не знаю, хто вона буде. Не так просто також підібрати образ для ляльки, тому що, ну от, ти взяв ляльку і це червона шапочка. Ні. Треба характер, роздивитися, хоч вони всі однакові, да, там штамповані іноді казали, вони всі на одне обличчя, всі вони дуже різні. І от вибрати характер, вибрати образ, так, щоб він був стопроцентний, той, який саме цій ляльці притаманний, я дуже довго не могла саме до цієї ляльки. Я із однієї сторони вже й три пошила, три ляльки і знайшла, і пошила, і зробила для них все. А вона все сидить і дивиться на мене. <laughs> Це така єдина лялечка, у якої очка намальовані, вони не закриваються, у неї личко таке обтягнуте тоненьким шаром тканини, і очка ті намальовані на тій тканині. Вона просто незвичайна, вона така м'якенька вся. От. І я з однієї справа і зліва заходжу. І от спеціально ж їх казки гортаю. Думаю, ну я не можу просто не підібрати для неї образ. Думаю, треба зробити такий костюм, щоб у неї волосся не видно було. Але щоб от той одяг і головний убір підкреслював красу її очей. От якось мені дуже хотілося. І от я дивлюсь, думаю, що ж я думаю? Це ж господиня метелиць, ця, щас скажу, як називається, я українською переводила.
Щас, як ж я її... Господиня Хурделиця. О, значить, Хурделиця. Казка німецька, казка братів Грімм. І там була дівчинка маленька в німецькому народному строї, яка прийшла до бабусі, да, і та їй дала дуже важке завдання, вона там її перину вибивала, вибивала, і сніжок летів, людям добро робив. Так от, я вирішила зробити народний німецький стрій, а дівчатка носили всі чепчики з білого кольору з мереживом. І от <laughs> для того, щоб цю ляльку одягти, я перерила весь інтернет, я передивилася масу книжок для того, щоб знайти, як виглядає той чепчик, як його викройку якусь, як правильно його зшити, той чепчик. І нарешті ця лялька, яка дуже довго чекала на свій образ, вилетіла у мене, чесно, за 2 дні. От просто. Тому що я її побачила від початку до кінця. І дуже цікаво, що цей головний убір, я там викройок наробила, все, він не виник із того, що було у мене під руками. Сестричка подарувала мені молодша, там комірець відрізала від своєї якоїсь кофтинки, каже, він з мереживом, можливо, тобі знадобиться. Я його просто виклала, задекорувала, і все. І вийшов головний убір. Тобто вона така гарна, і я не кожну з них люблю, але просто оця, вона дуже тепла, дуже багато в неї праці і моєї енергетики вкладено, і любові стільки, тому що мені дуже хотілося їй повернути життя. І обличком щось, хоча в неї очка карі, вона дуже схожа на мою маму. Можливо, отак от тому вона мені дорога, що майже з нічого, от просто з болванки, скажімо так, виникла отака лялька. Так що в мене є така улюблена, скажімо, вистрадана <laughs> лялечка.
Наразі в колекції пані Інни 16 ляльок, працює над створенням 17-ї.
Можливо, героїні казок, які всі дуже добре знають, але кожен бачить той образ і ту героїню по-своєму. Да? От я спеціально не дивлюся малюнки, мені це не цікаво, як там, наприклад, мультиплікатори або художники, які ілюструють книжки, бачать цей образ. Я читаю казку, книжку, вибираю опис цієї ляльки, цієї дитини, цієї героїні, казки або книжки. І тоді після цього я вибираю, яка із тих, що в мене є, а можливо й немає її, я вже знаю, хто мені, яка мені лялька потрібна. І тоді вже починаю шукати, в чому вона буде одягнена. От Попелюшка, наприклад, я коли почала їй шити одяг, от спідниця в мене дуже швидко якось вилетіла, а от верхня частина, ой, я 4 варіанти переробила, я так довго над нею билась, ну, якщо побачите, то я так вважаю, що це вийшло дуже класно. І от за кожну, у кожній є якісь такі моменти, я їх коли роблю, я їх дуже, ну, я їх і зараз всіх люблю, але коли от з одною працюю, все, ця найулюбленіша, віддаю стільки любові. Вони, коли я принесла їх до бібліотеки, то дівчата сказали, ой, які вони гарні, які вони залюблені. Ну, тому що, да, я їх люблю, <laughs> коли створюю. Я коли створила частину, подумала, дуже багато місця у мене тут в хаті <laughs> вони зайняли. Треба їх віддати людям, хай люди на них дивляться і з ними працюють. Тим, кому це потрібно. А ми, музейники, завжди співпрацювали з нашими колегами, з бібліотекарями. Дуже дружили, і зараз я з ними продовжую дружити. От. І я подумала, що в дитячій обласній бібліотеці це буде дуже-дуже доречно, тому що, щоб спонукати дітей до читання, можна виставити цю колекцію поруч з колекцією книг. Книги видані українською, російською, англійською мовою, там, да, різними мовами, які є в бібліотеці, про Попелюшку, там, або книги про Алісу в країні чудес, або Еліс, чарівника Смарагдового міста. Тобто я прийшла в бібліотеку, запропонувала, дівчата радо погодилися взяти цю колекцію, приїхали, забрали, перевезли до бібліотеки. Зараз вони створили там квест за цими героїнями казок і працюють з цією колекцією. Тобто я дуже рада, що моя робота, вона до людей вийшла і несе користь дітям, тому що там немає назв героїнь, а треба відгадати уривочок із є там із твору, або загадка.
там різні. І за цим квестом вони мандрують від однієї ляльки до іншої, там в кінці знаходять якийсь клад. Ну, там така цікава форма роботи. Так що вони працюють зараз героїнями казок, яких я хотіла показати в них.
Це була програма про мистецтво, про цікаву колекцію ляльок, про ляльку із незвичайною історією. З чого почалося колекціонування, телефоном розповіла колишній музейний педагог Інна Гаврилова. Дякуємо, що слухали, і до зустрічі в ефірі. Про вплив культурних подій на різні аспекти життя у програмі «Про мистецтво».